Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами розширювати наш україномовний простір, наш україномовний YouTube. Слухайте, в нас вже зима. Зима прийшла до Риму, дуже холодно, 2 градуси тільки от я виїхала зранку, може потім буде тепліше. Я вже, ось бачите, як вдягнута по-зимньому. Ось, і їду до школи. Вчора я зробила собі щеплення. Ой, боже мій, зробила щеплення. Доктореса моя сказала, що 4 дні, може, я буду трішечки підкашлювати, там, нежить буде. Ось. Але я так подумала, що в минулому році я не робила щеплення, і я дуже сильно захворіла, тому що рано чи пізно Стефано притащить додому вірус, і ой, ліпше бути щепленням. От. Я зробила 3 щеплення до того, потім рік не робила і от знову зробила. От. І була дуже довга черга на це щеплення, і багато хто з римлян <laughs> робить щеплення. І мене це радує. Я зовсім не проти ніяких щеплень. Так, все, поїхали навчатися. І далі буде. Чао-чао. Тач, тач! <laughs> Слухайте. Ну я не знаю. Я не знаю, як вдягатися. Ну я не знаю. Ну що це таке? Ну що це коїться? Зранку 2 градуси жари. Лється дощ. Такий, знаєте, десь 3-4 градуси. Водичка така холодна на тебе лється. І, звичайно, я вдягаюсь отак от у куртку з капюшоном, з парасолькою, в чоботах шкіряних, щоб ж нічого не промокало. Буквально через 2-3 години може вийти таке палюче сонце. Слухайте, отака погода в Римі. І з 2 градусів може піднятися температура до 20. Ви розумієте, за 2 години, який отакий стрімкий перехід. От. І я хочу зізнатися. Я знаю, що італійські лікарі, ну, може, як і наші, я не знаю. Але я знаю, що італійські лікарі, вони, ну, не дуже люблять приймати якесь то рішення, як то тебе лікувати. Вони тебе контролюють, твій стан здоров'я. Вони тебе обстежують, дивляться. А от щоб як то цей стан виправити, коли ти себе почуваєш погано, вони як-то ніяк.
То кажуть, ну, в тебе рак, хіміотерапія, ну що ти хочеш, Маріанна? Ну, tu rendi conto. Ось вони мені кажуть, ma tu rendi conto. Це означає, мати, ти розумієш ти чи ні, що от ми тебе врятували від раку, від цієї пухлини, як її важко було вирізати, і те, і се, і потім хіміотерапія, і ти зараз жива, вже 2 роки ти жива, і ти скиглиш на те, що в тебе там рука, нога не працюють як потрібно. Ma tu rendi conto. Ну, тобто ти розумієш, що це... Ти не повинна на це жалітися. Я кажу, слухайте, ну вони ж... Це я кажу, знаєте, про мою лікарку сімейну. Кажу, так я ж потім все гірше і гірше, я не буду її відчувати. Вона каже, нічого страшного, нічого страшного. Мені зробили МРТ з контрастом головного мозку. Дівчата, там все як надо. <laughs> От. От не хочуть лікувати, не хочуть брати на себе відповідальність. Кажуть, що рак, що хіміотерапія. Маріанна, stai contenta che sei viva. Ну, тобто, боже, як це перевести? Будь рада, що ти жива. Отак. Або мені кажуть таке. Мені кажуть таке. Тобі вже 47 років. Це менопауза. От з якою б я проблемою до них не прийшла, там, до гінеколога, до кардіолога, до ще якогось там лікаря. Це менопауза. Я кажу, я розумію, що мені 47 років, але і в 47 років людина може себе почувати добре, а я не почуваю добре. Це менопауза. Ось-ось прийде. І оця менопауза, вони мені кажуть, вже десь 45 років вони вже мені почали це казати. Тобто вже 2 роки, а вона все ніяк не приходить, та менопауза. Розумієте? Чекаємо, чекаємо. І зараз новий термін, новий термін. Sono meteopatico. О, метеопатіка, раз я дівчина, жінка, яка чекає менопаузу. <laughs> От. Я чому почала казати, знаєте, про те, як вдягатися? Тому що метеопатіко, отакий термін, це означає, що ти дуже залежний від погоди. Дуже твій організм реагує на погоду. Ось було 2 градуси жари літом вранці. От, через 2 години 20 градусів. І судини, вони не вспівають звужуватись, розширюватись, і тому людина себе почуває погано. Оцей термін називається метеопатіко, тобто ти залежний від погоди. От. Тому от ще таке мені кажуть. Слухайте, дівчата. Ой, ці лікарі. Аби ж то не лікувати. П'ємо ромашку, п'ємо ромашку. Так, ще що хотіла проговорити. Сьогодні отримала такий коментар. Ну, жінка пише, що вона моя глядачка. Знаєте, це така маніпуляція, ну, скажімо так, я такі коментарі отримую дуже-дуже часто. Вони всі як під копірочку так зроблені, звичайно, російською мовою. І, значить, вона пише таке, що Маріанна, Ви така класна. Окей, вона на російській мові. Вы такая клевая. У вас столько харизмы. <laughs> Пишет, вы лучший блогер на Ютубе, вы лучший блогер на Ютубе. <laughs> Да. 900 підписників. От вы лучший блогер на Ютубе. Я знаю, пишет она, значит, что у вас в Украине сейчас ужас творится, ужас творится. Вот мне хочется спросить, а хто ж цей ужас зробив? Хто ж цей жах зробив? Далі вона пише. Я пересмотрела все ваши видео на русском языке. Все ваши видео. Я просто вот, знаете, на седьмом небе от счастья. От того, какой вы прекрасный блогер. Но зачем вы перешли на украинский язык? Я знаю, какой ужас в Украине творится, но надо же оставаться людьми. Тобто, вона хоче мені сказати, що якщо я перейшла на українську мову, я стала не людиною, я стала якоюсь недолюдиною, або більше, я стала просто не людиною. І ось саме такі, я не знаю, звідки ви, я вас там заблокувала, тому що до вас не доходить. Одне діло, коли мені там пишуть, ой, господи, під моїми російськомовними відео. Я вже просто їх залишаю, тому що там мої відео не захищені. Мені потрібно, їх вже багато, цих російськомовних відео. Їх потрібно всі передивитися і поставити блокування і захист, як я це роблю на мої останні оці відео. А, і ще вона пише: вот я пересмотрела все ваши видео на русском языке, но вот последние ваши видео на украинском языке, к сожалению, на украинском, ну так трудно вас понять на украинском. Моя хороша, не останнє моє відео на українській мові. Я вже більше року розмовляю на українській мові. І відео там на українській мові багато. Ось. Ну, коротше кажучи, щоб вона там дуже не страждала, я її заблокувала. Оці всі оці страждання по російській мові, це все не до мене. Не до мене, мої хороші. Я як могла, навіть з 14-го року, коли війна вже розпочалася, я розмовляла на російській мові. Я все думала, я все гадала, це оці луганчані, оці з Донецьку, ну що вони там ніяк не можуть визначитись, чи в Україну, чи в Росію їм, от які. Але я ж з Харкова, я вже в цій війні жила з 14-го року. І поранених хлопців я бачила вже з 14-го року, тому що от з цієї зони АТО, з Донецького, з Луганську, всіх поранених хлопців і дівчат везли в наш харківський воєнний шпиталь. І на вертолітах, на вертольотах, і я бачила поранених на автобусних зупинках, без рук, без ніг. Я ж чому і рванула в Італію заробляти на квартиру, щоб подальше, подальше від цього кордону з Росією щось собі купити. І ось бачите, не встигла. Не встигла. Ось. І Я продовжувала говорити на російській мові. Працювала на українській, говорила на російській. Ніхто мені нічого не казав. Мене більше цькують за українську мову, розумієте? А за російську мову ніхто нікого не цькував. І коли я приїхала в Італію, я теж тут спілкувалася з росіянами, тому що всі оці курси італійських мов, <laughs> італійської мови, вони були такі групові, і там були з Росії люди. Я вже тоді себе почувала, ну як то незатишно біля них. От якась то в цих оцих руських є якась така зверхньо таке відношення до всіх, я не знаю. Воно все в лайні, воно все навіть кросівки собі не попрає, знаєте. Але воно буде: я з Москви, я з Санкт-Петербургу. Думаю, господи, а чого ти так виглядаєш? Чого ти жодної книжки не прочитав? Окей. Але я з ними спілкувалася на російській мові. Але я, ну, як-то так трималася відсторонено. Більш того, я коли з малими працювала, і навіть з однією там бабцею з Москви, ну, я працювала з італійцями, контракти в мене були італійці написані, але я ж бачила, що їх коханки, їх утриманки і їх дружини росіянки. І тоді я вже бачила, що ну таке зверхнє ставлення я вам ще розповім. І я не витримувала, і я йшла геть. Тому що ти нібито працюєш з італійцем, але оця його, скажімо так, жінка, чи хто вона там була, вона завжди отак себе поводила. Ну це ж з України, це ж з України, це ж не з Росії. І я від них йшла, я не могла в них довго працювати. Потім, навіть коли вже почалась оця велика війна, я розмовляла на російській мові, я робила відео на російській мові. Я до останнього вірила, що є хороші руські. Немає. Ось немає. Все. Це... Я вже остаточно вирішила просто не спілкуватися на російській мові і не спілкуватися з росіянами, тому що ну, до них не доходить. Це як от з цього коментаря, що мы понимаем, что вам там в Украине трудно, что у вас там ужас в Украине, но надо же оставаться людьми. Ну зачем переходить на украинский язык? Ну надо же оставаться людьми. І ось так поголовно. Тому я таких блокую, щоб вони там дуже не, знаєте, не страждали за своїм руським язиком. Так, мої хороші, оптимістична така нота буде. Та-дам, що в мене є <laughs> розпаковочка, розпаковочка. Слухайте, я завжди пасусь отут поруч в китайських крамницях. Коли я приїхала в Італію ще десь років 9 тому, вже скоро буде 10, боже, ось я Дуже часто щось купувала у китайців. Але в них були такі магазинчики невеликі, в них що було добре, вони завжди працювали. Свято, не свято, китайці працюють. І в цих китайських магазинах можна було купити все, все, починаючи, я не знаю, від шкільної форми і закінчуючи навіть продуктами. От, наприклад, і потім китайці, вони почали в Італії, знаєте, ну, я буду казати про Рим, вони почали розширюватись. <laughs> Свою сферу впливу на покупців вони почали розширювати. І вони вже такі почали відкривати магазини і двохповерхові, і трьохповерхові, і чого там тільки немає, чого там тільки немає. Там все, все можна купити. І воно досить непоганої якості. От. Я могла купити, наприклад, там чоботи, я одразу у них купила за 10 євро. Просто чорні чоботи, щоб на роботу в дощ ходити, тому що зима у Римі, вона така, дощі, дощі. От. Ви знаєте, оці чоботи, я в них зараз, 9 років пройшло. Я їх ношу за 10 євро, ви розумієте? І мені подарували Geox, оці scarpe da ginnastica, кросівки. Ви знаєте, вони в мене розлізлися за одне stagione, тобто за один сезон. Вони в мене розлізлися. От. Тому китайські магазини, вони тут дуже розповсюджені, і італійці самі, от sabato, domenica, тобто в суботу і у неділю, дуже багато італійців їдуть у китайські оці шоп-центри і закупаються. Я ну, хочу сказати, що італійці, вони це, знаєте, зрозуміли, вони зрозуміли, що втрачають вплив на італійського покупця, і вони теж почали і в свята виходити, працювати, але все одно. Китайців, знаєте, не переплюнути, не переплюнути. І от я отут у нашому китайському магазині дуже часто купувала патчі під очі. Отакі патчі під очі. Я ж все ж намагаюся, я розумію, що менопауза вже поруч, але все рівно я намагаюся добре виглядати. І в мене завжди от одні патчі закінчуються, я одразу купую інші, навіть більше ще не закінчуються, я вже купую інші. Тобто завжди, завжди я щось з очима роблю. І отут у китайському магазині я купувала собі патчі десь за 6-7 євро. Це було недорого для патчів, тому що на сайті ти їх міг купити і за 20, і навіть за 30 євро. Тобто 6-7 євро. І потім, знаєте, отак от я побачила в інтернеті, якась там була реклама китайського сайту. До речі, китайський сайт, він називається Temu. Це ніяка не реклама, звичайно, цього сайту. Він називається Temu, і він такий оранжевий. От. Не оранжевий, а як буде? Помаранчевий. О, ось. І я побачила ці патчі, що я купую, за євро 50. Я не могла в це повірити. Розумієте? Мені здавалося, що це якийсь то ліповий сайт, може. Я так зайшла, подивилася, і там все по євро 50, по євро, знаєте, ну по 4, наприклад, євро, те, що ти міг тут в Італії за 20 купити, там по 4 євро.
Я так, знаєте, подумала, що я зроблю спробу. От, зроблю спробу. І все почалося з патчів. Потім я там ще побачила якісь то крема під очі. Теж я заказала. Тому що там все отак, от євро, 2 євро, ви розумієте? Зараз будемо відкривати. У мене є у сумочці мої манікюрні ножиці. Причому оця посилка, вона мені прийшла за 2 тижні, безкоштовна доставка. Прийшла вона мені з Гонконгу, боже мій, з Гонконгу в Італію за 2 тижні. Чому з України? З України 2 місяці йде посилка з книгами і така дорога пересилка, така коштовна пересилка. А от з Гонконгу в Італію безкоштовна пересилка і за 2 тижні от прийшло. Я не знаю, воно все чи не все прийшло. Зараз будемо дивитися. Я от, бачите, при вас я все це відкриваю. Боже мій, <laughs> що це таке? Так, ага. Ну, окей, тут все насипом. Пакунок такий замотаний скотчем. Ну, давайте почнемо. Що це? Он, трішечки продавлений. Made in China, 30 грам. Ага, ага. Це крем під очі. Все на китайській мові. Ну, тут є картинки, є малюнки. Ой, який він гарний. Ось такий, бачите, крем. Кремчик. Made in China написано. 30 міліграмів. І тут намальовано, що він від зморшок. Від зморшок. Окей, подивимось, слухайте, подивимось. Я ж начиталася Артура Голда Гейша. Я розумію, що Японія – це не Китай, <laughs> але все одно, знаєте, щось я так Азією прониклася. Ось такий крем під очі. Слухайте, а тут є в них якийсь чек, щоб я вам хоч ціни сказала. А це що? От в якомусь такому кульочку. Це, мені здається, це патчі. Зараз Made in China написано. Made in China. Ой, боже, як Том Форд прям. Ось бачите? Ні, це пудра, це пудра. Ну, Маріана купила. Ось бачите, прямо як Том Форд. Оця штучка зроблена, оця от емблемка. Це рисова пудра. Ну, написано, що без тальку. Ну, подивимось. Скільки тут? Скільки? 10 грамів тут. Ось. Бачите? Так. Пудра. Це Маріанна патчі собі хотіла заказати. Ой, ось таке щось маленьке. Щас. А, це теж, в мене ж велика проблема – це очі. Очі великі, очі великі, і якщо в тебе очі великі, вони важкі, і вони туди як то западають, тобто в мене немає набряків, в мене інша проблема, в мене кола, оці чорні кола, я як панда. І оцей такий олівець, отакий маленький стік для глаз, він нібито, знаєте, вам все це замазує, освітлює, і ви стаєте така, нібито без менопаузи. От чомусь в мене ця менопауза прив'язалась до мене.
Ой, а ось це патчі. Трішечки хтось на них посидів. Made in China. Made in China. 60 штучок, отака роза. Буду я у вас як роза. Патчі. Ну все, патчі в мене є. Отакі патчі, мені здається, вони по 2 євро коштували. Чи 3? Ну, не 7. Ну, ні-ні-ні. Отакі патчі, отут навіть в китайському, італійсько-китайському магазині вони б десь 15 євро коштували. От, тому що вони 60 штук тут їх. Так, патчі є, прийшли. Далі. Ой, ось бачите, що це таке? <laughs> Ага, тут на такій застібці. От хто мені скаже, що це таке? <laughs> А ну, заждіть, як то воно? Ой, якесь то воно маленьке, мені здається, на китайську голову. Так, це мені здається ось так. А, все вірно. Ось, бачите, це така, ай-ай-ай. Це така полосочка. І оці кінці, які більш широкі, вони на вушка. Ай, так, а ну. Вони на вушка і там застібаються позаду. Це, знаєте, це щоб спати. Я купила це, щоб я вам вже розповідала, що я не можу спати, тому що чоловік моєї маман, він дуже руморозний, він не спить вже з 3-4 ранку, і тому, ой, що я тільки не роблю, щоб його не чути, щоб хоч як-то виспатись, розумієте? Тому я собі вставляю вуха беруші, і оце ще буду зверху одягати. Ой, воно таке м'ягеньке, таке рожевеньке. Ось буду ще отаке от одягати зверху, щоб ще мені лагідніше спалось. Отут на застібці. Спробуємо. Спробуємо. Ось бачите, до чого техніка дійшла. Так, далі. Що тут у нас? Ага, оце я шукала собі для навчання. Ось бачите, це, знаєте що? Це такі олівці, ні, це такі ручки, які стираються. От ти пишеш щось, так? Ти щось пишеш, а потім можеш стерти. Так, ану, є тут десь, о, зараз спробуємо. Ану, пише. Ось, бачите, я написала. І зараз ми зітримо оце, що я написала. О, стирає! Боже, стирає! Це ж надо. Це я, знаєте, собі для чого взяла? Для іспитів. Ось бачите, стерлося все. Тобто ти пишеш ніби ручкою, а потім цю ручку можна підтерти. От. Я купила отаких дві. Це коштувало євро 50. Я таке шукала, знаєте, у китайських отут магазинах їх не було. Не було. Ау, ау, стукнулась. Так, дві ручки, і до них йшли ще от такий громадний набір ампулок. Це мені, я не знаю, на 10 років хватить. Так, що ти дивишся? Чао!
Мужчина дивиться, що я там показую. От. І до них ще йшла отака стирачка. Ось така стирачка. Ну, може, якщо отут от закінчиться оця стирачка, ось бачите, отут на кончику, то можна буде стирати ось такою стирачкою. Слухайте, ну це добре. Так, дуже добре працює. Ось бачите, все стирається. Супер. Так, що ще? Так, будемо пришвидшуватись. А, ось ще одні патчі. Це з якимось чорним золотом. Ну, буду у вас дуже гарна. Буду без зморшок зовсім. Так, далі. Ага, це знову Made in China, Made in China, крем під очі. Ну, я не буду, вони всі однотипні. Всі ці крема під очі і ось такі. Це теж такий олівець під очі. Вони всі однотипні. Було показано на рекламі, що вони відбілюють оці чорні кола. Ось. І вони все за євро, тому я їх і накупила. І от теж ще один, ну тут ці штрих-коди, що ви не можете побачити, як воно виглядає. Я потім вам скажу, як воно мені пішло чи не пішло. Ось. Так. Що в мене ще? Ой, мої хороші. Оце мені дуже потрібно. Це мої оці фермакапелі, це мої заколочки, без яких я просто не можу. І вони в мене, хоч я вам і плачуся, що в мене волоси випадають, але все одно, напевно, генетично в мене дуже така, я дуже волохата <laughs> з приводу волос. От. Ось мій брат, він лисий. Він з самого народження лисий, потім в нього було 3 волосини, і зараз він лисий. А от я дуже така волохата. І в мене ці заколки, вони ламаються. От день і все, от такі густі волосся. От, і я завжди купую за 2 євро, за 3 євро ці заколочки. Дві. А тут ціла купа заколок, ось бачите, за євро. Мені навіть здається, за 90 центів. От, ціла купа от таких самих заколок. Так, окей, що ще? Ага. Оце баночка з бірушами. Оці біруші теж, господи, ціла банка, і вони такі різнокольорові. Вони коштують євро 20, а я купую за 2,50 дві штучки. От, тому оці біруші для того, щоб я спала. Потім, що тут ще є? А, ось бачите, знаєте, це що? Це для ароматерапії. Це ж от в нас, щоб не застудитися, боже, зараз я вам покажу. Ось бачите, знову буде довге-довге відео. Ось бачите, в нас такий є. Така дуже, я вам хочу сказати, приємна цепочка. Отака от, дуже приємна. Потім, ой, дуже, я вам хочу сказати, симпатичний кулончик. Ви цей кулончик відкриваєте, так, відкручується він.
Так, відкрутився. І у вас тут є ось такі, як поролончики. Ви сюди вставляєте цей поролончик, закрапуєте ефірну олію. Ну, я, наприклад, масло чайного дерева. Ось. Закручуєте все це діло. Ой, зараз, зараз, давай, закручуйся. Ну, я зараз вже не буду закручувати, тому що ось, закрутилось воно. Потім ви цей кулончик, до речі, він дуже симпатичний, ось бачите. Потім ви цей кулончик вішаєте собі на шию, отак от. Слухайте, прикольно. І ви цілий день ви дихаєте оцим масло, <laughs> олія чайного дерева. Дуже круто. І навіть сам кулончик, як вам показати, сам кулончик, він дуже крутий. І до нього йдуть багато-багато тут, от, бачите, таких поролончиків, які ви можете заміняти. Слухайте, слухайте, дуже-дуже мені це потрібно. Я буду цим користуватися. Ось бачите, Китай рулить. От все-все, що прийшло, все дуже корисне. Нічого немає. Так, що ще? Так, це я купила теж біруші. Вони більш потужні, вони більш такі, знаєте, ну я так хочу спати, ну мої хороші, я вже, ось бачите, ну все купую, все можливе роблю, щоб тільки спати, мати змогу спати. Так, що ще тут у нас є? Ага, <laughs> і ось таке, як ви думаєте, що це таке? Одного разу у Тіктоці я побачила, як дівчина собі робить дуже гарнюні кудрі, такі локони. В мене волосся, воно таке, знаєте, вихлясте. Одне пасмо вихлясте, інше гладке. От, тому я все одно його підкручую. І ось я побачила, як дівчина на Тіктоці бере собі отаку заколку велику, причеплює до голови. Отут, ну, може, ви теж це відео бачили. І потім бере отакий, знаєте, пасок від халату, такий товстий, махровий, і накручує собі оці локони на цей пасок. Я так зробила вдома. Ви знаєте, це вийшло, це вийшло. Але той пасок був від маминого халату, <laughs> і вона мені сказала: так, Маріанна, щось придумай собі інше. І от я на цьому китайському сайті, ось бачите, я такий пасок знайшла. Ну, це не пасок, це інша річ. Зараз я вам покажу. Так. Таке, ну, звичайно, я ж дівчинка-дівчинка, рожевеньке, ось така в нас є інструкція, як бути отакою білявкою з локонами. Так, що в нас тут йде? В нас йде отака здоровезна заколка, отак ви її будете чіпляти. В нас йдуть дві отакі резиночки, і в нас йде отака поролонова м'ягенька-м'ягенька штучка. М'ягенька штучка. Ага, тобто ви отак от його одягаєте і починаєте собі накручувати волосся. На кінці ви його отак закріпляєте, і все. І на утро у вас вже будуть локони. Причому локони будуть досить як, однакові. Тому що якщо, наприклад, я помию голову і висушу волосся, то в мене локони будуть отак от, шкереберть. А тут будуть все однаково, в одну сторону все буде Ось. Ну, я дуже, слухайте, я приємно здивована. З Гонконгу. Гонконг – це ж Китай, так? Це ж місто в Китаї. Пекін – це в них столиця, а Гонконг – це такий адміністративний центр, дуже великий. Мені здається, це країна в країні. Ось. Ось бачите, з Гонконгу оце все приїхало. Боже мій, боже мій. Так, зараз все складемо, як треба. Ну от, мої хороші, і посилку з вами відкрили, і поговорили. Все, мої хороші, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, будь ласка, пишіть коментарі українською мовою або вашою рідною мовою, на якої ви розмовляєте. От в Ютубі є функція перекладач коментарів, тому навіть якщо ви мені напишете казахською мовою, латвійською мовою, або, я не знаю, армянською, грузинською, турецькою, я вас зрозумію, тому що є перекладач. Ось. І буде нам щастя. Все, тримаємося, все буде добре, все буде Україна, віва Італія, віва Україна. Все, мої хороші, до наступних відео. Чао-чао!